Лот номер 3 — це у нас або маленька дорожня сумка, або велика спортивна сумка по розмірах 55 см ширина, висота там 27-28, коротше, біля тридцятки, ширина 20. А шкіра з винтажним ефектом, дуже цікава ексклюзивна шкіра. Повністю все на ручному прошиві. Окрім внутряшки, всередині ми маємо підклад із тканини, з плащовки, котрий відстьобується на блискавках, і за потреби його можна дістати, закинути в пральну машину і попрати. Ще й там є додаткова така маленька кишенька під заначку. Ось, має шкіряний пасок, пасок двохшаровий, також на ручному прошиві з такою доволі дебелою масивною фурнітурою. Шкіра, вона прям взагалі заслуговує окремих якихось розповідей, окремої історії, тому що це дуже-дуже цікава шкіра, і ось цей ефект вінтажний в неї дуже-дуже сильно ярко виражений. Суть в чому? Іде сама по собі шкіра доволі світло синя і зверху покрита жорсткими, майже чорними восками. За рахунок чого з'являється ось цей ефект, так званий pull-up, але по ходу користування, коли вона треться об тканину, об щось будь-що, вона потроху самостійно заполіровується. І вона виглядає максимально винтажно, максимально круто. Кому цікаво, будь ласка, пишемо в особисті. Ну, сумка топ.